У третю суботу травня в Україні відзначається День Європи. Цей день є уособленням прагнення європейських народів до мирного співіснування, відмови від військового протистояння, від силового вирішення міждержавних конфліктів. Це співпраця, що ґрунтується на спільних цінностях та інтересах. Нині святкування цього дня набуло особливого для українського народу значення. Адже європейські ідеали свободи, демократії та добробуту були відстояні на майданах мільйонами наших співгромадян. Прапор Європейського Союзу замайорив над Слов'янськом ще двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Його разом з державним прапором України було урочисто піднято в День гідності та свободи, коли ми віддавали належну шану патріотизму і мужності громадян, які під час Революції Гідності постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина.
І е, я хотів би сказати декілька слів стосовно Днів Європи, е, куди ми йдемо, що таке для нас взагалі Європа, для молоді України. Для нас це не є якісь прапори, якісь гучні промови, гасла, це є наша, наша діяльність. І ми зараз це чітко проявляємо на тому, що ми зробили в Краматорську, до прикладу, коли, коли молодь відчула, що їм бракує місця для дозвілля, що їм бракує якоїсь атмосфери, їм бракує активності, вони взялися і створили собі центр. Вони фактично вирішили самі свою проблему, не чекаючи на владу, на, на, на те, коли їм представляться на тарілочці. І я бажаю вам е, теж це робити, я бажаю вам досягати Європи, досягати рівня цього цивілізації саме, самим собою, громадою, будувати свою, будувати свої сім'ї, свої громади, свої спільноти.
Почему велопробег? Все очень просто. Есть традиционные европейские ценности, такие как уважение к закону, демократия, любовь к своей родине, неприкосновенность частной собственности, уважение к традициям, историческим традициям, э, здоровый образ жизни, забота об экологии. И вот одним из средств улучшения здоровья, экологии является велосипед.